Тарас Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що ти безплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи малих непевних діток звичаю не вчила? Я молилась, я турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Квітували мої квіти, мої любі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Степи мої запродані, житлові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. Мої любі могили москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та допоможуть москалеві господарювати та полатану сорочку з матері знімати. Помагайте, нелюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. І що вони там шукали? І що схоронили? Старі батьки? Якби то, якби то нашли те, що там схоронили, то б діти не плакали і мати не журилась.